Близнюки, привіт! Розклад для вас на чудовий місяць жовтень. Ми з вами працюємо сьогодні на прямих і перевернутих арканах. Перша карта – це загальна енергія. Розклад є загальним, тому він може відігратися не в усіх. Якщо вам потрібна інформація, то звертайтеся в приват. В нас з вами загальна енергія, карта місяць. Така подвійна карта. Це карта родини, карта вагітності, карта обману. І ми зараз будемо дивитися на інших картах, з чого буде складатися ваш місяць. Взагалі, ви бачите тут повний місяць, це означає, що щось ви зрозумієте. Жовтень якраз після коридору затемнень, до речі, як він вам? Ви зрозумієте, що вам стало ясно, чітко зрозуміло деякі речі. Ви зможете побачити відображення своїх страхів, своїх думок. І це також заклик до вас звернутися у свою підсвідомість, зрозуміти, хто там виє, чи то собака, чи вовк, і взагалі, що би вам хотілося. Карта родини говорить про те, що, можливо, ви будете спілкуватися в колі своєї родини, і будьте обережні, оскільки карта може означати також залежність. Ми складаємося з води, це може бути алкогольна залежність, яка буде проявлятися, наркотики. Тому зараз ми будемо роздивлятися, і карта попереджає. Сидите ще зручно, <laughs> близнюки. Взагалі, якщо будь-який негативний аркан здивитися з точки зору позитиву, то у вас буде шанс взнати себе краще. Так, це початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Тепер ми з вами подивимось несподіванку і кохання. Початок місяця, королева кубків, близнюки. Ви в нас не вода, не нас повітря. В даному випадку прислухайтесь до своїх емоцій. З одного боку, королева кубків говорить нам, що потрібно глибше зануритись, ось карта емоцій, справді в свої почуття, що вам потрібно. От, наприклад, чого хоче ваше тіло, чого бажає ваша душа. Взагалі, що тут в неї кубок, можливо, підете на якусь вечірку, а може ви взнаєте свою справді алкогольність або якісь там інші речі, залежність. Треба звернути на це увагу. І королева кубків перевернута, вона нам говорить, що це може бути знов-таки, що занадто, що до нездрава, якась інтоксикація вашого організму, десь перегуляєте, переп'єте. І якщо <clears throat> пряма королева говорить, що емоційно все добре, перевернута королева говорить, що потрібно контролювати і розбиратися.
Будуть виливатися ваші емоції, і їх треба буде контролювати. Тут може бути і звернення до психолога, але ви можете звернутися, а потім, знаєте, як часто клієнти кажуть, вирішіть мої проблеми. Це ваші проблеми, тому вирішувати ви маєте їх. Стабілізується ситуація по п'ятерки кубків, вона така в нас тут весела, і ви зможете, в принципі, знайти щастя, розум і позитив в тому, що відбувається. Ми бачимо, що тут дівчинка стоїть і сумує, але в нас пряма карта. І в цій колоді вони говорять, що ви зможете знайти для своєї квіточки відповідну вазу. Є почуття, які ви не можете назвати, які ще вам невідомі. Але в середині місяця ви будете все-таки, ви розгрібете цю ситуацію, будете задоволені. І кінець місяця паж кубків. Це може бути дитина, про яку ви думаєте, святкувати день народження вашої дитини, можливо, приємне знайомство, можливо, якийсь собі приємний такий якийсь подаруночок. Не треба забувати, що себе треба балувати. От як ви тут розберетеся з вашими емоціями, почнете як в середині місяця і закінчите тим, що ви будете балувати себе якимись подарунками. До речі, це може бути і вагітність, оскільки паж кубків означає. Або це от просто задоволення, маленькі такі подарунки, які ви собі робите. Наступна несподіванка. Карта зірка перевернута. Тут може бути знов-таки рідина. Перевірте свій психологічний стан, і це може бути такий собі дотик до реальності. Коли ви тут відчуваєте себе зоряною, тут ви відчуваєте себе такою прям чудовою. В даному випадку несподіваною може бути якісь такі проблеми з справді настроєм внутрішнім і такі емоційні горки. От бачите тут. Коли ви розувіритесь в тому, що мені все набридло, я нічого не хочу, зараз такий коридор затемнення закінчується, і, можливо, ви будете емоційно розбитими, коли вам потрібно було справді збирати себе і заглянути внутрі. Але ви вийдете з цієї ситуації завдяки маленьким радощам, оскільки не можна їсти салямі одразу, потрібно по шматочкам. От ви шматочок по шматочку, ви себе зберете. І прийдеться подивитися правді в очі, що інколи потрібно переждати оцю негативну ситуацію. В кого є питання деструктиву, то займайтеся, поставте це в цю справу на контроль. І тут можуть бути чистки, якщо ви їх робили, то вони не вдалися. Наступне – це кохання. П'ятерка пентаклів. Щось нам скучно в коханні. Тут може бути розчарування. Ви собі сидите, закрилися і не бачите якогось сенсу. Давайте ми зараз дотягнемо. Для тих, хто вільний, хто собі плаває куди хоче.
Десь той шлях іде у вас не туди. Якщо ви зараз знаходитесь самі, я не бачу тут того, що ви знайдете партнера, оскільки шлях, яким ви йдете, він трошечки у вас не в тому напрямку, і зараз погана погода. Зараз не момент для того, щоб шукати собі партнера. Розберіться спочатку з собою. От у вас може і бути оце просто, ну, ви не вірите собі. І якщо ви зараз хотіли б зустріти партнера, давайте подивимося, що вам тут робити. Закінчується цей період. Оскільки п'ятерка мечів, ви вже все-таки йдете в дорогу, але ви бачите, що там нічого не росте, якісь там калюжі, мечі. Шлях, яким ви йдете, він не туди веде. Ви можете просто подивитися, які помилки ви робили з колишніми партнерами, оскільки якщо ви зараз шукаєте людину і ви її не знаходите, це означає, або ви неправильно сформулювали ваше бажання у Всесвіт, або ви не там шукаєте от по цим картам. Тепер, ті, хто в нас щасливо знаходиться у відносинах, ви будете сидіти трошки в роздрайфі, але вам вдасться якийсь вогник запалити. Може бути таке знайомство і кохання з кимось. Ну, паж жезлів – це таке собі, знаєте, флірт. Тут немає просто розвіяти скуку, скажімо так, з кимось, коли у вас буде флірт. Там, на роботі десь побачили, чи познайомилися. Але, в принципі, тут за рахунок флірту ви будете виходити з оцієї кризисної ситуації. І подивимося зараз для тих, хто у нас в трикутниках сидить. По пажу пентаклів перевернутих вам прийдеться, можливо, <laughs> знаєте, навіть такий випадок, коли він скаже: поверни на мені все, що я тобі подарував. Бувають такі чоловіки, які кажуть: так, я тобі подарував, а тепер віддаруй мені. Тому, будь ласка, якщо ви знаходитесь в трикутниках, то вам прийдеться фінансову свою якусь ситуацію або свої бажання трошечки приберегти. І вам через це буде сумно. Тепер ми з вами витягнемо ще одну карту. Це в нас будуть двері. Divine Doors, така маленька колода. Подивимося, які двері для вас відкриваються, куди вони йдуть, біжать. Inner Power, внутрішня сила. Для вас відкриваються двері внутрішньої сили. Це якраз і говорить нам аркан місяць. Вам потрібно розібратися з тим, хто ви, де ви і що у вас на емоційному фоні відбувається. Кому потрібні чистки, вони можуть справді, ще раз їх треба буде повторити. І зірка – це ще зв'язок з небом, зв'язок з вірою. Вам трошки тут потрібно цей момент пропрацювати. Все буде добре. Близнюки, я вам бажаю гарного місяця. Якщо у вас є в житті певна перешкода, вона дана вам для того, щоб ви розвивалися і були не краще, а щасливіші. Почуємось.